308 тисяч. Стільки людей в Україні отримують гроші за те, що одного дня вони втратили здоров'я, працюючи, або назавжди втратили рідних через нещасний випадок на робочому місці. Такими людьми опікується і виплачує страхові відшкодування Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. Працівники цієї соціальної служби зі всієї країни зібрались у Львові для того, щоб на виїзному розширеному засіданні колегії виконавчої дирекції фонду підбити підсумки 2012 року і окреслити план дій на майбутнє. В порівнянні з минулими роками працедавці сумлінніше сплачують гроші до фонду. Це, відповідно, дає змогу частково збільшити виплати постраждалим на виробництві. За 2012 рік щомісячні виплати потерпілим і членам їх сімей по Україні збільшено на більш ніж 400 гривень, потерпілим шахтарям на більш ніж 500 гривень. Втім, ще існує багато проблем. Зокрема, понад 70 тисяч громадян, які втратили працездатність ще до утворення фонду соцстраху від нещасних випадків у 2001 році, отримують дуже малі виплати, і фонд намагається на законодавчому рівні лобіювати питання їх підвищення.
Для цього нам потрібно зміни до нашого базового закону, щоб одномоментно, одноразово зробити підняття до рівня мінімальної заробітної плати для цих категорій людей. Дирекція підготувала проєкт внесення змін до нашого закону, щоб управлінню таке право надали.
Окрім систематичних виплат постраждалим на виробництві, фонд піклується про покращення здоров'я таких людей. Зокрема, надає медикаменти і санаторно-курортне лікування. До прикладу, представники найпроблемнішого Червоноградського регіону, де багато проблем зі здоров'ям у шахтарів, розказують.
Основний напрямок санаторно-курортного лікування – це є санаторії Криму, де йде оздоровлення дихальних шляхів. Окрім цього, у нас є санаторії і наші місцевого значення, це і Трускавець в Карпатах, Східниця.
Для людей, які мають складні випадки травм, зокрема хребта, пропонують санаторій у Саках в Криму, а також санаторій Немирів у Вінницькій області. І, звісно, серед основних завдань фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві є попередження травм шляхом контролю за дотриманням роботодавцями техніки безпеки на виробництві.
Сьогодні у нас є виїзди на ознайомитися з охороною праці і створенням безпечних умов праці на Львівській пивоварні. Потім ми будемо на слідуючий день будемо знайомитися з роботою Буського відділення, як районного відділення, щоб учасники колеги побачили, як будується структура, яка структура нашого регіону і як працюють наші працівники відділень, ну і управління також в цілому.
В цілому на виїзне розширене засідання колегії виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України з'їхались представники цієї соціальної служби з усіх областей. Підсумували зроблене, окреслили плани на наступний рік і вшанували грамотами та відзнаками найсумлінніших працівників, які з дня в день працюють для підтримки потерпілих на виробництві та членів їх сімей.